Щонеділі у центрі Подільська збираються родини зниклих безвісті та полонених. Вони виходять на акцію нагадування, щоб вкотре привернути увагу до долі своїх рідних. Участь в акції беруть представники громадської організації «Родини Подільщини» – матері, дружини, батьки, брати та сестри військових, а також небайдужі жителі громади. У руках прапори з фотографіями зниклих, а на обличчях стримані емоції та надія. Учасники стоять мовчки, без гучних слів та закликів. Лише просте прохання до кожного, хто проїжджає повз, посигналити. Це знак підтримки, знак того, що про них пам'ятають і чують. Такі акції в Подільську відбуваються регулярно. Для родин це не просто зустріч, це можливість нагадати про тих, хто досі не повернувся додому, і вкотре заявити – пошук має тривати.
Сьогодні, попри низьку температуру дуже, наші родини зниклих безвісті, як і завжди, щонеділі виходять на акцію підтримки сімей зниклих безвісті. Хочу звернутися до нашої громади, що не будьте байдужими. Якщо ви бачите акції, висвітлюйте їх, підійдіть до цих родин, підтримайте їх, постійте біля них, потримайте прапор. Проїжджаючи повз, включіть клаксон, підтримайте. Це надає можливість сім'ям обирати сил і мужності чекати і вірити в повернення своїх рідних.
За словами організаторів, подібні заходи допомагають зберегти увагу суспільства до теми зниклих безвісті та полонених і підтримують родини, які роками живуть в очікуванні.
Дякую громаді за те, що підтримують наші акції. Це надає нам сили.
Для багатьох учасників ці щонедільні зустрічі – єдине місце, де вони відчувають, що не залишились наодинці зі своїм болем. Мовчазна акція нагадування триває в Подільську щонеділі. Родини та небайдужі мешканці громади продовжують виходити з фотографіями своїх близьких, сподіваючись, що кожен сигнал авто – це ще один крок до того, щоб їх почули.